Мої вітання усім, хто з нами. Сьогодні у випуску дивіться. Вінницькі міліціонери знову поїхали на схід. Податок на нерухомість. Хто, коли і скільки. Що робив посол Австрії у Вінниці? Чотири автобуси з бійцями спецбатальйону «Вінниця» та зведеним загоном УМВС області відправились сьогодні в зону АТО. Правоохоронці забезпечуватимуть порядок звільнених від сепаратистів населених пунктах. Аби були мобільними, народна самооборона подарувала їм броньований автомобіль. Проводжала бійців і наша Ірина Дідух.
Модернізований джип відправився сьогодні в зону АТО разом з батальйоном «Вінниця» та зведеним загоном УМВС області. Його на передову передали самооборонівці.
Ми просто вирішили на свої кошти, закупили автомобіль, зробили його для бойових дій, тому що вони там працюють сильно, для бойових дій закупили цей автомобіль, переоборудували і сьогодні хочемо його передати їм, щоб він робив свою роботу.
На буремний схід цього разу відправились майже 200 бійців. Куди саме, не говорять, з міркувань безпеки. В дорогу їх благословив священник. Правоохоронці зізнаються, віра в Бога та підтримка рідних допомагають найбільше.
На жаль, ситуація загострилась і знову ж таки продовжується вже майже 2 тижні, продовжуються обстріли з важкої зброї. Це установки «Град», це установки, це артилерія.
Третє в зону АТО їде вінничанин Сергій Янковий. Проводжати його прийшла вся родина.
Проважає жінка, син, тато, мама, подруги сина. Да. <laughs> Не мої. От. А з якими почуттями, то це в них треба питати. Ну, зараз вже веселі. Перші рази то було вроді би трошки страшно. А зараз он сміються, все нормально.
Сміхом, зізнаються рідні, підтримують свого героя. Насправді ж сльози застилають очі.
А щоб скоріше живі і здорові вернувся додому. У мене ще один син там і зять там. Так що чекаю їх всіх здорові, і щоб мир скоріше настав.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини телеканал ВІТА.
Надзвичайний повноважний посол Австрії в Україні Вольф Дітріх Хайм приїхав до Вінниці. Дипломат вже кілька разів відвідував область. Цього разу відзначив, за останній рік відбулись помітні зміни у її розвитку та в країні загалом. Значно виріс експорт товарів з України до Європи. Найбільше посла цікавило, як на місцях сприймають реформи, що пропонує офіційний Київ. Вольф Дітріх Хайм зазначив, Вінницька область в Австрії має гарну репутацію. Не в останню чергу завдяки допомозі вимушеним переселенцям з Криму та Сходу і підтримки поранених бійців АТО.
Und mein Interesse ist auch in den nächsten Wochen und Monaten hier in der Region, auch in Schytomyr und in anderen Gebieten, Firmen zu besuchen, die im Export bereits erfolgreich sind.
Я планую відвідати у Вінницькій та Житомирській областях ті фірми і підприємства, які активно працюють на експорт. Деякі з них мають багато австралійських інвестицій. Ці підприємства важливі тим, що можуть створити додаткові робочі місця для вимушених переселенців, так як європейський ринок експорту має понад 500 мільйонів споживачів.
Da gibt es viele, da gibt es auch viele mit österreichischen Beteiligungen, aber auch Firmen, die in der Lage sind, Binnenflüchtlinge anzustellen, die neue Arbeitsplätze schaffen und bieten können.
А Вінницька область завдяки географічному розташуванню та стратегічному розвитку може скористатися цією можливістю.
Саме ваша країна входить в п'ятірку, якщо точніше, то є другою по об'ємам інвестицій, які вкладаються у Вінницьку область. Досить потужний є наш товарообіг між нашими країнами. І ми сподіваємося, що той потенціал, який є в Вінницькій області, особливо в аграрній сфері, ну, буде і надалі слугувати тим полем для інтересу і співпраці між нашими країнами.
У новому році новий податок на нерухомість. Відтепер його сплачуватимуть за загальні квадрати, а не лише за житлові, як планували раніше. Відтак дачні будиночки, прибудови, сараї теж підлягають оподаткуванню. Щоправда, цього року платитимуть лише юридичні особи, а прості люди з наступного 2016-го. По чим же тепер зайві квадратні метри, дізнавався Вадим Потатуєв.
За свою нерухомість українці сплачуватимуть по-новому. Відтепер оподатковуватимуть загальну площу майна, а не лише житлову. Дачний будинок, прибудова, сарай – за все це доведеться платити. Щоправда, якщо загальна площа перевищить встановлений ліміт. Для власників будинків він складає 120 квадратних метрів, для квартир – 60.
Людина має загальну площу житла 100 квадратних метрів. Житло – це у вигляді квартири. Так, податкова служба автоматично на 60 квадратних метрів надає пільгу, 40 квадратних метрів буде оподатковуватись, це буде 24 гривні 36 копійок за квадратний метр. Тобто це буде сума, яка буде до сплати. Нами буде до 1 липня 2016 року сформований та надісланий повідомлення рішення кожному громадянину, такому платнику, який він, а податок він повинен буде заплатити протягом 60 днів після отримання повідомлення рішення.
За кожен квадрат понад визначену норму потрібно буде на рік віддати до 2% від мінімальної зарплати. Максимально це 24 гривні 36 копійок. Втім, який саме розмір податку на нерухомість потрібно буде сплачувати, визначатимуть органи місцевого самоврядування.
Органи місцевого самоврядування, які встановлюють ставку цього податку, встановлюють її у розмірі до 2% мінімальної заробітної плати. Разом з тим вони мають право, тобто будь-яка сільська рада, міська рада, районна рада для нерайонна, міська, сільська, селищна рада має право або зовсім не встановити такий податок на своїй території, або встановити його у розмірах, які до 2%.
Податок повністю зараховується до місцевого бюджету. В цьому році його почнуть сплачувати лише юридичні особи, фізичні ж у 2016-му. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
І це ще не все, про що маємо розповісти у другій частині випуску про таке. Вінниця – найекономніше місто в Україні. Наколядували на декілька тисяч. Різдвяний вертеп зі Сходу крокує Західною Україною. Вінниця перша в Україні за економію вуличного освітлення. Місто перемогло у загальноукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування» в номінації «Енергозбереження та енергоефективність». Позмагатися виявили бажання до 200 міст. Втім, до фіналу дійшли лише 4. Відзнаку від Міністерства регіонального розвитку Вінниця отримала за проект з модернізації системи управління об'єктами вуличного освітлення. Його реалізували у 2013-му. Оксана Святенко продовжує.
Вже більше року, як у Вінниці встановили систему, яка моніторить вуличне освітлення. Це дозволяє диспетчеру міськсвітла одразу побачити, в якому районі міста є проблема з освітленням. Це видно на мапі.
Всі пункти вімкнення 168 штук виведені всі на цю карту. Тут на діодики є два кольори, є зелений і є червоний. Зелений – це нормальний режим роботи, і червоний – це аварійна ситуація на пункті вімкнення. Коли диспетчер при включенні міста, він включає і бачить, в який колір даний діодик. Якщо він червоний, значить він дивиться на самій системі, вже на пульту в себе визначає пошкодження і передає команду оперативній бригаді на її усунення.
Ця система, кажуть у міськсвітлі, дозволяє як оперативно усувати неполадки, так і економити електроенергію та паливно-мастильні матеріали, влучно задіяти людський ресурс. Раніше, аби виявити поламки, доводилось щовечора об'їжджати все місто. Такі переваги оцінили і на державному рівні. В грудні 2014-го Вінниця отримала відзнаку від Міністерства регіонального розвитку. Місто перемогло в конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування» в номінації «Енергозбереження та енергоефективність».
Перед тим, як нас запросили на участь, до нас приїжджав з Ради Європи представник з міністерства. Він приїхав, оглянув нашу систему, чи вона дійсно працює, чи не працює. Тому що дуже багато конкурсантів, які на бумазі мають якісь проекти, які не реалізовані. А це іменно конкурс по реалізованим проектам.
На даний час це дуже велика економія для всього міста. Такі системи працюють в Одесі частково, в Києві частково, ну і в Черкасах, і в Кіровограді. Ну, повністю все місто охвачено в місті Вінниці.
Питанням енергоефективності системи зовнішнього освітлення у Вінниці почали перейматися ще у 2006-му. За цей час у місті змінили всі світильники на енергозберігаючі, а з 2013-го, реконструюючи або споруджаючи нові об'єкти, встановлюють ще економніші – світлодіодні. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Ректора Вінницького педагогічного університету Олександра Шестопалюка Міносвіти позбавило вчених звань доцента та професора. Відповідний наказ датований 12 січня цього року. Матеріали направлені до правоохоронних органів з метою перевірки та надання юридичної оцінки. Ще наприкінці 2014-го Олександр Шестопалюк написав заяву про звільнення. Втім, на офіційному сайті педагогічного університету у графі «ректор» й досі значиться на посаді. Нагадаємо, він очолював виш з 2003 року. Новорічно-різдвяні пісні лунали на вінницьких вулицях. Так городян вітали зі святами учасники всеукраїнського фестивалю колядок. Його в місті провели вже втретє. Цього року приїхали 6 команд із Київської, Сумської, Черкаської та Вінницької областей. Переможця фестивалю визначили за кількістю наколядованих грошей. Вже вдруге ним стала збірна команда Вінниці «Чирик». Хлопці та дівчата зібрали майже 1500 гривень, а разом з рештою щедрувальників вийшло більше 4000. Половину суми за умовами змагань роздадуть його учасникам. Решту направлять на благодійність.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Минулого року ми віддали в дитячий фонд, а поза минулого ми давали на пам'ятник Шевченка. А цього року, я думаю, що швидше всього це піде якісь волонтерські організації для АТО. Ну так ми між собою говорили з дітьми.
А от колядники з окупованого Сходу подались на Західну Україну. Відомий слободський вертеп познайомив із традиціями святкування Різдва у Донецькій області. Як Схід та Захід разом відзначали Миланки, дивіться у сюжеті нашої Ольги Сольвар.
Та куди ж ти, стій, моя кізонько, стій, не виривайся, до мене притуляйся.
А звідки ваша коза?
Ой, наша коза здалека, степів половецьких, дніпропетровських та донецьких.
Ось так міні-вертеп із шістьох східняків колядував на Тернопільщині. Серед гостей переселенка з окупованої частини Донеччини.
І ми хотіли показати, що на Сході також підтримуються українські традиції, що ми щось можемо. Дуже багато чого навчилися тут. Побачили, по-перше, як місто прикрашене, як люди вітаються один з одним, як зустрічають, як випроваджають.
Слобідська маланка вже стала відомою у Дніпропетровську. Раніше міні-вертеп ходив до поранених учасників АТО. Найбільше приділяли увагу лікарні імені Мечникова.
Там дуже тяжкі хворі, тому ми окремо в кожну палату заходили і співали їм колядки. А в інших лікарнях ми вже показували маланку.
В свою чергу гостям зі Сходу показали традиції західних різдвяних вертепів.
Таким чином ми покажемо різні традиції, як можна святкувати Різдво, по-різному віншувати. І сумівці з Дніпропетровська побачать, як це відбувається в нас. Ми побачимо, як вони святкують Різдво.
Навесні колектив зі Сходу знову вирушить на захід. Перед Великоднем молоді активісти ділитимуться секретами писанкарства. Ольга Сольвар, новини, телеканал ВІТА.
Ну а мій колега Роман Гах свято Миланки зустрів в образі Діда Мороза. Від 8 січня у Вінницькій резиденції новорічного чаклуна тривав зірковий тиждень. Щодня по кілька годин місцеві шоумени розважали дітвору. Сьогодні черга дійшла і до ведучого ранкової програми «Світанок». Чи вжився наш Роман у роль, знає Лариса Бондар.
Впродовж тижня щодня резиденцію Вінницького Діда Мороза на кілька годин орендували зіркові гості. Так відомі вінничани намагалися перевершити господаря оселі у вмінні розважати та дивувати дітей. За цей час посидіти у чарівному кріслі та потримати новорічний посох змогли співак Геннадій Білявський, шоумени Олександр Теренчук та Костянтин Станіславський, історик Олександр Федоришин та організатор свят Максим Філончук. Сьогодні настала черга перевтілюватися у Діда Мороза, ведучому ранкового шоу «Світанок» Роману Гаху.
Завжди мріяв приміряти його такий новорічний жупанчик. Розмір, щоправда, не мій, але тепленько. Так, ну борода в мене як Діда Мороза ще не виросла, але є спосіб магічний. Так, мабуть, буде лоскотно, чи не буде. Якось ось так. Треба входити в роль Діда Мороза. Діти чекають від мене, мабуть, чогось яскравого. Я думаю, ми цим сьогодні подаруємо. Йо-хо-хо. Казка починається.
Новоспечені Діди Морози мають бути добрими та чуйними, мати терпіння, вислухати усі щедрівки, колядки, віршики та пісеньки, а ще знати гімн резиденції, робити вечірню гімнастику та водити хороводи. Втім, найголовніше – любити малечу та роздавати подарунки.
Дід Мороз хороший чи ні?
Да!
Нос в нього не червоний, бачиш, зігрівся. Тепло тут у мене чи ні?
Да! Справжній, я такого ще ніколи не бачив. Ну, вже побачив.
Що Новий рік для дітей – це магія і чудеса, а сьогодні я думаю, що я перевірю, чи готовий я до чудеса саме завести власних дітей. <laughs> Ось такі реалії.
Кожен Дід Мороз запам'ятався в резиденції по-особливому. Вже визначили найвеселішого, найрозумнішого, співочого, епатажного та казкового.
Всі наші зіркові друзі, дідусі Морози, надзвичайно талановиті. І єдине, чого їм трішечки не вистачає до справжнього дідуся Мороза, який най-най-най, найвеселіший, найхаризматичніший, це справжня борода.
А зрештою, в принципі, наші дідусі Морози справляються дуже гарно.
Завтра о 17-й новорічне містечко та резиденцію закриють, а казкові герої вирушать до Лапландії готуватися до наступних зустрічей із вінницькою малечею. Але перед дорогою обіцяють обрати найкращу ялинку казкового лісу. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Справа наближається до вечора, і ми усі поспішаємо додому, аби не упустити шанс повторити новорічне диво. В ніч з 13 на 14 січня ми традиційно святкуємо Старий Новий рік. Цей вечір називається щедрим і потрібно їсти щедру кутю. Нехай скептики говорять, що це свято не таке значиме, але для всіх, хто вірить у чудеса, воно привід зібрати за святковим столом найближчих. І коли стрілки годинника зупиняться на цифрі 12, загадати іще одне заповітне бажання. А воно у нас, українців, одне – аби не було війни. Щедрої вам куті і до побачення. Прогноз погоди далі не пропустіть. За прогнозами Вінницького гідрометеоцентру, 14 січня очікується мінливо-хмарна погода без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, температура вночі становитиме -1, +1, вдень +2, +4.